Усім доброго дня. Буду старатися, щоб прямий ефір не був настільки емоційним. Чому матір не може розмежувати своє життя з нарко, алко чи ігроманом? І відразу можуть полетіти відповіді, коментарі, що Едуард, а що тут незрозумілого? Вся справа в тому, що близькі, вони співзалежні. Вони не можуть залишити узалежненого хвору людину, і через це узалежний не приймає рішення. Я з вами скажу, що розділяю вашу думку. Але важливо для матерів пояснювати саме головне, щоб вони розуміли, чому вони саме не можуть це зробити. І сьогодні, якщо ви, шановні батьки, дивитеся мене, і у вас проблема з наркозалежним сином, чи дружини, які терплять своїх чоловіків, я хочу сказати сьогодні поговорити про матерів. Саме матір найчастіше приймає участь в допомозі узалежній людині, своєму сину. Тому не розмежувати своє життя – це втрата свого власного психологічного, фізичного здоров'я. Спробувати допомогти – це також про те, що потрібно десь знаходити ресурс для того, щоб правильно впливати на рішення узалежної людини, а коли потрібно, вчасно розмежуватися, коли потрібно щось сказати, а коли потрібно промовчати, набути цих навиків спілкування, аби не викликати злість і агресію. Тому матері може бути важко розмежовувати своє життя з наркозалежним сином через сильні ці емоційні зв'язки, відчуття, наприклад, провини. Що про мене скажуть люди, коли я залишу свого сина саме в цей важкий момент? Що скажуть про мене, коли я тоді, коли потрібно допомагати, буду залишати його наодинці? Страх. Через це також близькі не розмежовують своє життя. Вони бояться за безпеку сина, ніби інші не зможуть йому допомогти. Тільки я знаю, як матір, я знаю, як йому правильно допомогти в тій чи іншій ситуації. Через сильне бажання це допомогти, оця одержимість, надмірна одержимість, надмірний контроль над поведінкою узалежної людини. Тобто не хоче, але я все одно йому пропоную. Не приймає, а я ніби йому все одно Цю допомогу впихую, хоче він цього чи не хоче. І через це викликає матір ще гіршу реакцію залежного сина. Проте важливо дбати про своє власне та психологічне здоров'я, а також встановлювати саме головне, встановлювати ці здорові межі для, знову ж, збереження власного благополуччя. Адже тоді, коли узалежнена людина захоче лікуватися і прийде до якогось свого дна, тоді ви можете йому допомогти. Не допоможете тоді, коли ви будете самі вже не в ресурсу, коли ви вже самі виснажені будете і не будете мати здоров'я допомагати своїй близькій людині. В цей момент матері потрібна однозначно підтримка та розуміння, а також щоб мати взяла відповідальність та сприяла власному своєму самопізнанню і збереженню власного фізичного та психологічного здоров'я. Зрозумійте, що вам, шановні батьки, неможливо допомогти до того, допоки ви самі не почнете звертатися за допомогою. Ви можете багато слухати пабліків, ви можете читати багато інформації, але все це вам не зможе допомогти у прийнятті правильних таких рішень. Змінити свою модель поведінки можливо і реально, але для цього потрібно консультуватися і працювати над собою в роботі з психологом, з іншими фахівцями з питань узалежнень, з тими, які працюють з співзалежною поведінкою. Повірте мені, що вашу поведінку і ту поведінку, яку ви демонструєте по відношенню до узалежної людини, реально змінювати. Але для цього потрібно звертатися за допомогою і сконцентруватися, саме головне, на собі. Якщо я хочу допомогти узалежній людині, значить, я повинна починати з питань, а що я повинна зробити? Як я можу повпливати на рішення узалежної людини? І тоді ви почнете робити ці перші кроки, і на цьому шляху ви почнете розуміти, що для того, щоб в якійсь мірі узалежнений змінився або усвідомив свої наслідки вживання, для цього ви повинні навчитись йому віддзеркалювати ті проблеми, які він створює собі сам через вживання чи через гру. Отже, для того, щоб узалежнений почав задумуватися і він проживає разом з близькими, потрібно близьким починати показувати йому саме те життя, яким він живе. Ні в якому разі не вирішувати всі його проблеми, не створювати саме головне йому цих комфортних умов.
І самопізнавайте себе. Дізнавайтеся нове щось для себе, звертайтесь за допомогою, і таким чином, якщо ви не допоможете, не зможете, не зумієте, не захоче залежний приймати від вас допомогу, ви зможете зберегти своє власне психологічне і фізичне здоров'я. І я думаю, для цього варто консультуватися і звертатися за допомогою. Номер залишаю. Консультуйтеся.